У компанії «Нафтогаз» визначилися з новою вартістю на блакитне паливо для побутових споживачів. Поточний тарифний план «Фіксований» закінчувався тридцятого квітня, однак його вирішили продовжити ще на рік. Тож, пояснюють у компанії, ще дванадцять місяців вартість газу залишатиметься незмінною і складатиме сім гривень дев'яносто шість копійок за метр кубічний.
Це рішення ухвалено з урахуванням воєнного стану та економічної ситуації в Україні. Попри всю складність ситуації, ми продовжимо тримати ціну палива для наших громадян на довоєнному рівні.
У «Нафтогазі» додають, у квітні цього року вийшли на українську побутову біржу та закупили понад півтора мільйона кубометрів природного блакитного палива у приватних видобувників. Це виконали в межах підготовки до наступного опалювального сезону.
Відповідно до результатів торгів, середньозважена ціна купівлі ресурсу квітня у підземних сховищах газу становить десять тисяч дев'ятсот сімдесят дві гривні за тисячу кубічних метрів без П Д В. Середньозважена ціна купівлі ресурсу травня на віртуальній торговій точці склала десять тисяч сімсот шістдесят сім гривень за тисячу кубічних метрів без П Д В.
Крім того, компанія продовжує нарощувати і власний видобуток. Раніше запустили дві свердловини на одному з найбільших родовищ нашої держави. Так, за добу вдається отримувати на триста тисяч кубічних метрів блакитного палива більше. Загалом же «Нафтогаз» наразі обслуговує дев'яносто вісім відсотків споживачів, це майже дванадцять з половиною мільйонів українських домогосподарств. Усі вони будуть підключені до тарифу «Фіксований» автоматично, зазначили у компанії. Ніколь Костенко, Андрій Паколов. Новини Харків.